Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – взаємозв'язок дії додавання і віднімання. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Ну що ж, і починаємо ми із усного рахунку. Це наш потяг, у ньому є пасажири. У кожному вагончику своя кількість пасажирів. Хтось зайшов, це значить плюс, а хтось вийшов, це значить мінус. Давайте дізнаємося, яка кількість людей у останньому вагоні. Починаємо додавати. У першому вагоні 2, зайшло іще 2. 2 плюс 2 буде 4. Далі відняли 1, 3. 3 плюс 3 скільки буде? 6. 6 мінус 2 буде 4. І 4 відняти 3 буде, правильно, буде 1. Останній вагон потяга везе одного пасажира. Ну що ж, дітки, а сьогодні на уроці ми дізнаємося, чи є взаємозв'язок між додаванням і відніманням. Будь ласка, підготуйте свої посібники і відкрийте їх на сторіночці 7. Сьогодні ми з вами будемо працювати на двох сторінках 7 та 8. Спочатку сторіночка 7. Давайте згадаємо, як ми повинні сидіти. Сядьте правильно, спинки рівні, ноги на підлозі повною ступнею, лікті на столі і зошити тримаємо навкоси. І так, готові працювати? Тож, давайте розпочинати. Перше завдання таке. Марічка та Петрик склали за малюнком вирази. Давайте подивимось, що це в них за вирази. Давайте розглянемо спочатку малюнок. У нас є 3 червоного кольору яблука і 2 жовтих. 3 додати 2, склали вони такий вираз. 5 відняти 2 і 5 відняти 3. А тепер давайте ми з вами розберемося і обчислимо, що можна знайти в кожному виразі. Якщо дітки написали такий вираз 3 плюс 2, як ви думаєте, що вони мали на увазі? Я думаю, що вони хочуть дізнатися, скільки всього яблук. Правильно? Було 3 червоних яблук і 2 жовтих. Скільки всього разом їх, дітки? Правильно, 5. То 3 додати 2 дорівнює 5. Запишіть, будь ласка, у клітиночку 5.
А що вони хотіли знайти, віднімаючи? 5 відняти 2. Що це вони відняли? Яблука якого кольору вони відняли? Жовтого, правильно. Всього було 5 яблук. 2 жовтих ми з'їли. Скільки залишилось яблук? 3. Добре. А що наступним виразом вони хотіли знайти? 5 яблук було. Відняти 3. Якого кольору, дітки, яблучка вони віднімали? Червоного. Було 5 яблук. Наприклад, так, 2 жовтих і 3 червоного кольору. 3 червоних вони з'їли. Скільки залишилось яблучок? Залишилось 2 яблука. Записали. А зараз ми з вами складемо рівності за схемами. Що одержимо, якщо від суми двох чисел відняти один із доданків? Дітки, слухайте уважно за зразочком. Зараз я вам скажу. Всього було 4 кубики. Додали іще 2. Порахуйте, скільки всього у нас з вами кубиків. Всього 6. Записали. А тепер давайте, як Марічка та Петрик, складемо з вами приклади на віднімання. Всього було скільки кубиків? Всього 6 кубиків. Записали цифру 6. Забрали ми 4 кубики. Значить, скільки кубиків залишиться, дітки? Залишиться 2. Тепер знову ще один приклад на віднімання. Було всього 6. 2 кубики ми забрали. Скільки кубиків залишиться? Правильно, залишиться 4. Молодці. Давайте наступне будемо вирішувати. Всього, спочатку дивимось, так, на додавання. Було 7 рожевих кружечків та 3 блакитного кольору. Скільки кружечків всього? Порахуйте. Правильно, всього 10. Записали. Так, а тепер ми з вами будемо на віднімання, так, приклади. Давайте 10. Всього в нас було 10. Пишемо 10. Забираємо 7 рожевих, забираємо. Скільки залишається у нас? Залишається 3 синього кольору кружечка. Знову складаємо один вираз на віднімання. Було всього їх 10, але тепер ми забираємо блакитні. Скільки блакитних забираємо? 3. І залишається 7 рожевого кольору.
Наступна схемка, давайте наступну розглядаємо. У нас були трикутники. Було скільки трикутників? 6 зеленого кольору і 4 жовтого кольору. Всього їх скільки, порахуйте? Всього їх 10. Тепер приклади на віднімання. Із нашої суми, яка вийшла, ми її тепер переносимо наперед. Це буде зменшуване, так? Від'ємником у нас тепер буде та кількість зелених, яку ми будемо віднімати. Скільки зелених трикутничків будемо віднімати? 6. І залишилось скільки жовтих трикутників? 4. Це наша різниця. Знову зменшуване 10. Тепер ми віднімаємо жовті трикутнички. Скільки їх? 4. І залишається зелених скільки у нас? 6. Молодці, дітки. Хто не встиг, будь ласка, поставте відео на паузу. Далі ми з вами будемо обчислювати суми і складати та обчислювати різниці за зразком. Давайте поглянемо перший зразок. 6 додати 2 дорівнює 8. Далі цю суму ми перетворюємо у зменшуване, переносимо наперед її, віднімаємо 2, це було яке другим доданком, тепер стало зменшуваним. І дивіться, перший доданок, він тепер перетворився у нас у різницю. Таким чином, дивіться, що в нас вийшло сюди, туди і ось так. Тепер перший доданок став у нас різницею, другий доданок залишився, але тепер ми його називаємо від'ємником, і сума перетворилася у зменшуване. І потім так само інший, дивіться, 8, тільки тепер ми віднімаємо вже 6 і отримаємо 2. Давайте спробуємо наступний разом. 7 додати 2. Скільки буде? Правильно, буде 9. Тепер нашу суму ми пишемо наперед. Це буде зменшуване. 9. Віднімаємо 7 і отримаємо скільки? 2. Молодці. Знову 9. Тепер ми вже 7 віднімали. Що ми тепер будемо віднімати? Тепер ми будемо віднімати 2 і отримаємо 7. Правильно. Наступне 5 додати 4. Скільки це буде? 5 додати 4 буде 9. Тепер сума наша перетворюється у зменшуване. Наперед її. Віднімаємо скільки? 5 і отримаємо 4. Знову 9. Тепер у нас уже 5 ми віднімали. Тепер ми повинні відняти наш другий доданок. Це у нас буде від'ємником. І отримаємо скільки?
5. Чудово. Наступне 3 додати 5 буде 8. 8 відняти. Відняти скільки, дітки? 8 відняти 5 і отримаємо 3. Ось такий хрестик, да, наш вийшов. 8 відняти 5 і отримаємо 3. Знову 8. 5 ми вже віднімали. Яке ми число ще не віднімали? Ми ще не віднімали наш перший доданок, ми тепер його перетворюємо, він буде від'ємником. 8 відняти 3 і отримаємо 5. Молодці. Ну що ж, а тепер ми з вами будемо малювати праворуч таку ж саму фігуру, яка у нас і ліворуч. Починаємо з того, що у верхньому рядочку ми відступаємо три крапочки, будемо починати малювати на четвертій. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Поставили крапку на четвертій точці. І починаємо малювати, з'єднуючи між собою, дивіться, три точки. Далі робимо похилу ліворуч. Далі робимо похилу праворуч. Після цього з'єднуємо униз вертикальною лінією три точки. 1, 2, 3. Після цього робимо знову трикутничок. Спочатку праворуч похила, далі ліворуч похила і з'єднуємо унизу, щоб вийшов, дивіться, в нас вийшов такий так пісочний годинничок схожий. Так, тепер нам треба зробити ліворуч і праворуч трикутники. Ми починаємо із середини і ведемо похилу лінію. 1. Зверніть увагу, що у вас одна точка повинна бути залишитися, бачите, між лінією. Далі, знову і з'єднали. Тепер робимо ліворуч, похила така, так, подовжена. Далі, знову і з'єднали. Зверніть увагу, що у вас усередині наших таких крил, так, повинно бути по крапочці ось одна точка і ось одна точка. Все, чудово. Якщо хто не встиг, поставте відео на паузу і допрацюйте. А зараз ми відпочиваємо.
Молодці, гарно попрацювали, а тепер продовжуємо далі з вами. Так, поїхали. У нас з вами така пірамідка. І нам треба буде записати вирази, вирішити їх і дізнатися, на яке число 8 перетвориться угорі, і потім спускаємось донизу. Тобто зараз ми будемо вирішувати приклади по черзі, дивіться, записуючи їх униз на клітиночки. Перший приклад у нас такий: 8 відняти 3. Запишіть його, будь ласка, 8 відняти 3. Дорівнює. Порахуйте, скільки буде 8 відняти 3. 8 відняти 3 дорівнює 5. Є. Далі, якщо у нас 5 перестрибнула на ось цю сходинку, так, то тепер наступний приклад у нас буде такий. 5 додати 4 дорівнює. Скільки, дітки, дорівнює? Правильно, дорівнює 9. Записуємо. Далі, тепер ми бачимо наступний приклад. 9 відняти 5. Скільки це буде? Дорівнює 4. Правильно. Наступний, будь ласка, приклад. Дітки, тепер ми повинні з вами праворуч відрахувати 5 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо писати у п'ятій клітиночці, будьте уважні. Наступний приклад у нас такий буде. 4 додати, у нас тут 4, так було. 4 додати 3 дорівнює, скільки дорівнює?
7. Правильно. Запишіть угору, будь ласка, 7, цифру 7. Це тут угорі наша відповідь. Далі тепер ми будемо рухатися униз. Дивіться, перший приклад наш буде 7 відняти 2. Написали 7 відняти 2. Скільки буде 7 відняти 2? Дорівнює 5. Наступний приклад, який ми можемо з вами вирішити, це, якщо у нас тут відповідь 5, тепер буде 5 додати 5. Запишіть собі 5 додати 5. Дорівнює 5 додати 5 – це легко, це 10. 5 пальчиків на одній руці, 5 на іншій, тому 10. Знову дивіться, але тепер від найдовшого прикладу ми відраховуємо 5 клітиночок вбік. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємося до гори, що були навпроти, так? І починаємо писати наступний приклад. Це у нас буде 10 відняти 4. Скільки, дітки, буде 10 мінус 4? А 10 відняти 4 буде 6. І останній 6 додати 2, це буде 8. Молодці, дітки, ми з вами пірамідку нашу завершили внизу, знову 8, да, цифрою 8. Тут цифра 8 і тут цифра 8. Так, добре. Хто не встиг, поставте, дітки, відео на паузу. І останнє завдання наше таке. Нам треба розв'язати задачу. Було 8 яєць. 3 яйця посмажили на сніданок. Тобто взяли із лоточка 3 яйця і зжарили. Давайте ми зараз з вами заберемо їх. Значить, відняти. Правильно? Так, якщо ми їх посмажили, то ми їх з'їмо, віднімати будемо. Чудово. Тож давайте там, де слово розв'язання, запишемо. Було у нас всього 8 яєць. Посмажили, це значить, ми відняли їх, так? Мінус, скільки ми посмажили яєць? 3. Скільки залишиться у нас яєць, дітки, якщо 3 ми забрали, скільки яєць залишиться у лотку? У лотку залишиться 5 яєць. А тепер давайте ми спробуємо написати у дужках, що саме з вами ми знаходили. Ми знаходили яєць. Спробуємо написати яєць. Ми відкриваємо дужку Дужку всі зможуть написати. Ось так воно пишеться, так? Далі я, дивіться уважно, нам треба такий елемент, як літеру L ми пишемо. Далі ми робимо кружечок маленький. І знову повертаємось угору, іначе дописуємо літеру L. L ми з вами писати вміємо маленьку. І потім ставимо крапочку і закриваємо дужку. Спробуйте так записати, дітки. У відповіді ми повинні записати, що ми з вами знаходили. Ми з вами знаємо, що залишилося 5 яєць. Ми ще писати слово «залишилося» не вміємо, а ось 5 і в дужечках я яєць ми вже запишемо. Будь ласка, запишіть відповідь. Добре. Ну що ж, давайте ми з вами підведемо підсумок. Сьогодні на уроці ми з вами дізнавалися, що між додаванням і відніманням є у нас взаємозв'язок. Який же ж це зв'язок? Що дії додавання та віднімання, вони нерозривно пов'язані. Так? Якщо від суми відняти один доданок, то одержимо інший доданок. Віднімання також перевіряється додаванням. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємне. Тобто сьогодні цей взаємозв'язок ми з вами побачили. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!